Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як дозволити кільком людям редагувати чи працювати над Excel документом. Для цього неважливо, веб чи настільна версія Excel документа. Тиснемо на редагування, точніше на поділитися. Керування доступом. Тут натискаємо Розповсюдити. Ось тут є редагування. Хто може редагувати? Можна вибрати певних людей за електронною поштою, так? Ось. Або будь-кого. Тиснемо Застосувати і надсилаємо на пошти тих, хто зможе редагувати файл. Якщо виберете конкретних людей і натиснете Застосувати, лише вони зможуть редагувати файл через вказану пошту, навіть якщо інші отримають посилання. На цьому все. З вами був Waylohr. Усім бувайте!